Урок 103. Бог, будучи любов'ю, також є щастям. Щастя – це атрибут любові. Його неможливо відокремити від нього і не можна відчувати там, де немає любові. Любов не має меж, вона всюди, тому і радість скрізь. Втім, розум може заперечувати, що це так, вірячи, що у любові є порожнечі, куди може увійти гріх, приносячи біль, а не радість. Це дивне переконання обмежує щастя, переосмислюючи любов як обмежену та вводячи опозицію до того, що не має меж чи протилежностей. Тому страх асоціюється з любов'ю, і його результати стають спадщиною розумів, які вважають те, що вони зробили, реальним. Ці уявлення насправді нереальні, свідчать про страх Божий, забуваючи, що, будучи любов'ю, він є радістю. Сьогодні ми знову спробуємо привести цю фундаментальну помилку до істини та навчити себе, говорячи: Бог, будучи любов'ю, також є щастям. Боятися Його означає боятися радості. Почни свої практичні заняття сьогодні з асоціації, яка виправляє хибне переконання, що Бог є страх. Це також підкреслює, що щастя належить тобі завдяки тому, хто він є. Дозволь цій єдиній поправці бути в пам'яті сьогодні щогодини. Тоді прийми все щастя, яке повільно замінює страх, а радість стане тим, що ти очікуєш, замінить біль. Оскільки Бог є любов, вона буде тобі дана.
Підтримуй це очікування протягом дня і заспокой всі свої страхи цією солодкою та абсолютно правдивою впевненістю, говорячи: Бог, будучи любов'ю, також є щастям. І саме щастя я шукаю сьогодні. Я не можу зазнати невдачі, бо я шукаю правду. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!